Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні поговоримо про міцний металевий корпус, батарейку на двадцять вісім тисяч міліампер годин, топову камеру на двісті мегапікселів та й підтримку швидкісного п'ять джі. Все це в нас вмістили в один смартфон – fossibot F сто сім Pro. Тож, якщо ви в пошуках чогось схожого, автономного і захищеного, цей огляд саме для вас. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка, а ми полетіли. Що перше спадає на думку, коли береш у руки цей смартфон? Він величезний, реально величезний. Я багато бачив захищених моделей, але fossibot F сто сім Pro – це не просто товстий телефон, це ціла цеглина, причому в хорошому сенсі. Його габарити і вага одразу дають зрозуміти, цей телефон не про естетику тонких рамок чи витонченості. Це про силу, витривалість і виживання у будь-яких умовах. Корпус тут металевий з потужними гумовими вставками по кутах, щоб амортизувати удари. Коли тримаєш його в руках, відчуваєш, що це серйозне залізо, яке точно не зламається при першому ж падінні. А от камера виступає, але захищена добре, та й виглядає солідно. А тепер покажу одну з фішок – це лед фари. І світять вони реально як ліхтарик, не якийсь там слабенький підсвіт, а прямо такий потужний пучок світла, з яким можна сміливо йти в ліс уночі або щось шукати в підвалі без електрики. Кнопки великі, зручні, є окрема програмована клавіша, а всі роз'єми надійно закриті заглушками. І до речі, в руці телефон лежить на здивування добре, але він важкий, оскільки важить дев'ятсот грамів, але це той випадок, коли ти готовий до цього, бо обираєш саме таку модель і платиш за міцність та автономність. Попри захищений корпус і масивні габарити, fossibot F сто сім Pro отримав дійсно зручний та якісний дисплей. Тут встановлений шість дев'яносто п'ять дюймову ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю Full ейч ді плюс тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят пікселів. Це великий екран, який ідеально підходить для навігації, перегляду мап, роботи з технічною документацією або відео в дорозі. Панель має частоту оновлення сто двадцять герц, тож навіть попри свою брутальну натуру, цей смартфон працює плавно, а скролінг виглядає сучасно, без ривків, затримок чи підвисань. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Екран, як для такого класу смартфона, нормальний, чогось надзвичайного тут немає. Працює смартфон на новому чіпсеті ем те шістдесят вісім сімдесят вісім, побудованому на архітектурі Cortex ікс чотири. Максимальна частота до три двадцять п'ять гігагерц, що в реальних задачах означає швидкий запуск будь-яких застосунків, плавну роботу системи і гарну енергоефективність. У парі з ним працює дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, а ще тут п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Операційна система – чистий Android п'ятнадцять. Без зайвого софту, з сучасним інтерфейсом і актуальними фішками.
Розширена безпека, швидкий доступ до налаштувань, покращена багатозадачність і нові інструменти штучного інтелекту. Смартфон підтримує широку палітру частот як G S M, так і L T E і п'ять джі, що дозволяє йому працювати практично в будь-якій країні світу. Ви можете бути десь у горах, у порту, на будівництві чи за кордоном і залишатися на зв'язку там, де інші моделі просто не ловлять. Також доступні вбудовані N F C та сканер відбитку пальців. Є кастомна кнопка, ви самі визначаєте її функцію, короткий або довгий клік запускає камеру, ліхтарик, P T T-рацію, Google Assistant або що завгодно. Щодо камер, головний модуль має роздільну здатність двісті мегапікселів, другий на п'ятдесят мегапікселів та додатковий для ефекту боке. При денному освітленні смартфон робить якісні фото з гарною передачею кольорів і високою деталізацією. Нічна зйомка – це вже виклик для пристрою, але в режимі нічні фото якість значно покращується. Знімки виходять світліші, ніж у реальності, і це легко побачити навіть ось на додатковому відео. Я зараз знімаю реальну обстановку, наскільки зараз ви бачите, а також демонструю, що бачить саме камера даного смартфону. І на мою думку, це реально крутий показник.
Тест запису відео на основну камеру смартфону. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, при хорошому освітленні фото виходять чіткими, хоча іноді спостерігається пересвічення. У темну пору ситуація складніша, хоч деталізація зображення трохи страждає.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. У нас нічну пору. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору на фронталку.
Ось тут fossibot F сто сім Pro показує себе наповну. Батарея на двадцять вісім тисяч міліампер годин – це не просто велика, це гігант. Це смартфон, який реально може працювати до тижня без підзарядки, якщо використовувати його в помірному режимі. Навіть якщо ви активно користуєтесь джі пі ес, камерою, навігацією, мобільною мережею, можна спокійно розраховувати на кілька днів автономної роботи. Він повністю може замінити по автономності вісім смартфонів. Це ідеальне рішення для подорожей, багатоденних від'їздів, роботи в полі, де розетки просто немає. Ви не тільки не хвилюєтесь про заряд, ви навіть можете заряджати інші пристрої. Так, цей смартфон може працювати як павербанк, тож під'єднати до нього годинник, навушники чи навіть інший телефон не проблема. І при цьому заряджається він не годинами. Завдяки швидкій зарядці на шістдесят шість ват смартфон набирає енергію швидко, як для такого об'єму батареї. Перші кілька днів я звикав до габаритів, він реально важкий. Якщо ви до цього ходили з якимось компактним телефоном, то ви будете дуже здивовані. Але з часом Приходить інше відчуття впевненості. Його не страшно впустити, не боїшся дощу, бруду. У повсякденному користуванні він стабільний. Інтерфейс літає, Android п'ятнадцять працює чітко. Екран великий, яскравий з частотою сто двадцять герц. А що стосується автономності, то я реально вже користуюсь ним п'ять днів, а він досі на плаву. Ну і ліхтарик. Так, я його вже показував, але я реально користувався ним. Це мега зручно, жоден смартфон такого не вміє. Колись, коли захищені смартфони тільки з'явилися, їх справді купували виключно для роботи в полі, на будівництві або для екстремальних подорожей. Вони були великими, повільними, з мінімальним функціоналом. Чисто щоб дзвонило та не ламалося. Але часи змінилися. І ось перед нами fossibot F сто сім Pro. Приклад того, що сучасний захищений смартфон може бути повноцінним щоденним гаджетом з хорошою камерою, нормальним дисплеєм та актуальними фішками на сьогодні. І це вже не просто захищений, а багатофункціональний смартфон із характером. І він справді вартує вашої уваги. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких великих захищених смартфонів. Все це обов'язково в коментарях. Я чекаю. Ну і звичайно, друзі, обов'язково лайк і підписочка на канал.